Вітаю, кохані! Ви на каналі Юлії Холодовської «Відповідальне батьківство». Я дуже дякую вам за вашу підтримку. Мені неймовірно приємно читати ваші коментарі. Я дякую вам за те, що ви підписалися на мій канал. До речі, хто цього ще не зробив, будь ласка, обов'язково підпишіться. Для мене це важливо, це надає мені набагато більше можливостей. Також, якщо ви ставите лайк, я бачу, що ви мене підтримуєте і що вам сподобалось моє відео. І сьогодні я хотіла поговорити з вами на одну тему, яка, я думаю, буде цікава для кожного з вас, можливо, навіть для тих, хто не є в темі усиновлення, прийомного батьківства. Я хочу присвятити випуск темі міфів, які існують навколо прийомного батьківства і навколо усиновлення. Задаються багато питань. І коли ми збираємося як прийомні батьки, коли починаємо цей шлях, і тоді ми стикаємося з цими міфами. Ми бачимо людей, які навколо нас, і яке у них враження, яка у них думка навколо прийомного батьківства. І це сформувало таку, знаєте, в нашому суспільстві багато міфів. І ще є одна така річ, як наше радянське минуле. Я не перестаю про нього говорити, і мені максимально не подобається, що зробив Радянський Союз навколо усиновлення. Так система працювала, що ці діти були сховані від наших очей, і якраз ця система породжувала багато міфів для того, щоб про цих дітей не думали, для того, щоб цих дітей боялися, і для того, щоб усиновлення не було в нашій країні так розвинене. Тому що надавалася перевага колективному вихованню. І саме радянська система, вона спонукала до того, щоб діти знаходилися в інтернатних закладах. І дітей дуже багато в інтернатах після радянської системи. І ці міфи, вони досі живі. Тому я дуже хочу їх розвінчувати, тому що ви знаєте, яка моя мрія, я не перестаю про це говорити, щоб в Україні усиновлення і прийомне батьківство перестало бути героїзмом. І ще моя мрія, щоб кожна дитина жила в сім'ї, щоб діти були щасливі, а батьки кайфували від батьківства. Тому давайте розпочнемо розвінчувати міфи навколо усиновлення і прийомного батьківства. І так, перший міф – це те, що стати прийомними батьками і усиновителями дуже складно. Що наша система зараз супротив такий великий дає і що дуже складно збирати документи. От я хочу вам розказати, що це міф, тому що насправді збирати документи не так складно. І пакет документів не такий вже й великий. І коли ми проходили Якраз цей етап збору документів, то нам знадобилося трошки більше місяця. Тому що якраз єдина справка, яка так треба її довго чекати, це про відсутність судимості, це місяць був втрачений. І якраз під час цього ми збирали всі інші документи. Ви можете загуглити і побачити цей пакет документів, він не такий складний, не такий страшний, але насправді є такі моменти, які можуть вам стати на заваді. Я завжди проговорюю, коли до мене телефонують люди або питають мене, що ми хочемо бути прийомними батьками або усиновителями, я задаю їм декілька питань, і я вже розумію, що таких великих преград у них не буде. Я вам скажу, які це саме питання я задаю. По-перше, це повинен бути стабільний дохід у сім'ї. Один прожитковий мінімум на кожного члена сім'ї. Тобто або тато, або мама, або разом повинні мати офіційний дохід. І порахувати, враховуючи дітей, всіх членів сім'ї, щоб був один прожитковий мінімум на кожного члена сім'ї. Це не так багато. І я знаю, що іноді в наших сім'ях так трапляється, що наша робота не є офіційною, і тоді ми лякаємось, не знаємо, що з цим робити. Але я знаю багато сімей, які навіть заради того, щоб стати прийомними батьками або усиновителями, офіційно оформлювали свої бізнеси, устраювались на роботу офіційно. І іноді батьки кажуть, ми ж маємо дохід, ми ж якось живемо. Але насправді це важливо, і я думаю, що це дуже справедливо, що повинен бути стабільний дохід. І ще одна річ така важлива – це житло, це житлові умови. І, наприклад, в прийомному батьківстві це повинно бути своє житло, і в усиновленні дитячий будинок сімейного типу опіка це може бути винайняте житло. Але дуже важливо розуміти, що повинні бути справді нормальні умови для того, щоб можна було прийняти дитину. І повинно бути здоровий глузд. Тому що буває так, що родина з двома-трьома дітьми мешкає в двохкімнатній квартирі і кажуть, що ми хочемо прийняти дитину. Але їхні діти також ютяться, і у них немає місця самим. І це нерозумно насправді. І тому служба у справах дітей або органи, які цим займаються, вони перевіряють житлові умови, перевіряють і пояснюють батькам, чому саме, що у дитини повинно бути ліжко, у дитини повинно бути стіл свій, де вона буде робити уроки. Тобто це треба з розумом підходити. Також дуже важливо, я говорила вже про те, що перша довідка, яка береться, це довідка про несудимість. Також тут можуть бути перепони. І по здоров'ю. Ви можете це все почитати в інтернеті. Але я хочу вам сказати, що насправді це не складно. І мені би хотілося, щоб, можливо, у нас були більш такі глибоке вивчення сімей, які приймають це рішення. Але, на жаль, бажаючих мало, немає такої конкуренції, немає такої черги серед прийомних батьків. І тому тільки юридичний пакет документів, насправді, він збирається не так складно, можна це все зробити, тому це міф, що дуже складно. І ще навколо того, що важко взяти дітей, що тут якась корупція, щось таке відбувається. І що я хочу сказати, що насправді існує черга серед усиновителів за дітками маленькими, дітки до року, до 3 років. Це в більшості бездітні сім'ї, і вони хочуть пройти майже всі етапи батьківства, тому вони мріють про малесеньку дитину. І дійсно, за маленькими дітьми у нас є черга усиновителів. І це правда, так є. Але є діти, які знаходяться в дитячих будинках, які чекають на сім'ю, які хочуть, щоб у них з'явилися мама і тато, але вони старші діти. Або це можуть бути сімейні групи, це братики і сестрички. А люди, які починають тільки свій шлях, вони хочуть одну дитину. І тоді отак складається таке якесь незрозуміле враження, що начебто всі кажуть, що так багато дітей, всі кажуть, що у нас тут переповнені інтернатні заклади. А потім, коли ми йдемо, усиновителі кажуть, а нам кажуть, дітей немає. Тому давайте ще раз я у цю різницю скажу, що дійсно за маленькими дітьми є черга, а дітей насправді багато. Насправді багато підлітків, насправді багато сімейних груп, братиків і сестричок. Отакий міф, я думаю, що ми з вами розвіяли, розвінчали про те, що насправді дуже складно збирати документи, що так складно проходити цей шлях. Він не складний. І тому, якщо ви вирішили, якщо ви серйозно налаштовані, якщо ви порадилися зі своїми близькими, то починайте цей шлях. Не бійтеся збору документів, не бійтеся часу, який пройде до того, як дитина опиниться в вашому домі. І знаєте, ми так, коли прорахували, то в більшості з нас виходило, що пройшло біля 9 місяців. І це начебто вагітність. Якраз коли мама винашує дитину, так само прийомні батьки або усиновителі 9 місяців приблизно проходить, як дитина опиняється. І ви зараз скажете: стоп, ти тільки що сказала, що це не складно, що це швидко і 9 місяців. Звідки вони взялися? То збір документів, потім ми приносимо ці документи в органи, які займаються опікою і піклуванням, які займаються створенням прийомних сімей, які працюють з усиновителями. Потім нас ставлять на чергу на навчання. Потім ми проходимо це навчання. Після навчання ми отримуємо по результатам навчання рекомендації. Потім іде вже взаємопідбір дитини і батьків, потім знайомство. Якщо це усиновлення, то йдуть суди. Ну, тобто якийсь час все ж таки проходить. І якраз як вагітність, так плюс-мінус ми приблизно підрахували, що десь так виходить біля 9 місяців. До речі, опікунство і прийомне батьківство, воно швидше відбуватися може, тому що немає очікування рішень суду. Тому усиновлення може пройти трошки більше часу. Думаю, що з першим міфом можна закрити тему.
Наступний міф, який існує навколо прийомного батьківства, що маленькі діти, як я вже говорила, що за ними черга, набагато легше адаптуються, що з маленькими дітьми краще, що треба брати в сім'ю обов'язково. До речі, слово «брати» мені не подобається. Краще слово «прийняти дитину в сім'ю». Так ось, давайте поговоримо навколо віку дитини, яка стає прийомною або усиновленою. Я би хотіла розказати на прикладі нашої сім'ї, коли ми познайомилися з нашими майбутніми прийомними синами, одному з них було 5, другому 12. І ви знаєте, що коли ті дорослі люди, які знаходилися навколо наших хлопчиків, вони говорили, от якби молодший Діма, от якби він був один, ми б його взяли. А так, це вже 12, це страшно, він вже сформований, у нього вже сформований характер, він все пам'ятає, тому ні-ні-ні, його страшно брати. І ви знаєте, що я тоді теж не дуже розуміла, як насправді це відбувається. І, якщо чесно, я так глибоко і не думала про це, чи маленькі, чи... Ну, хоча десь так на підсвідомості, звісно, я була впевнена, що з молодшим буде простіше, ми більше в нього встигнемо вкласти. Але знаєте, як сталося з нами, що старший син, він набагато швидше адаптувався в нашій сім'ї. Він набагато швидше став відчувати себе нашим сином. Він набагато швидше почав зцілюватися від травм, які він отримав в минулому. І якраз це сталося саме тому, що він не був так глибоко травмований, як його молодший братик. І часто буває так, що усиновителі приймають в сім'ю маленьку дитину, якій тільки 2 роки, 3 роки або 1 рік, і ця дитина вже настільки глибоко травмована, стільки вже встигла пережити в своєму такому коротенькому житті, яке вона прожила, що у усиновлювачів просто такі величезні очі. Я спілкувалася з багатьма з ними по телефону, вони були просто в шоці в перші періоди, вони взагалі не очікували такої поведінки від дитини і були максимально здивовані, як може бути так, що вже така малесенька дитина, а вже так її минуле життя відобразилося на ній, що в неї така поведінка. Багато істерик, багато непокори, просто неймовірно переживають такі емоційні качелі і батьки, і діти у цей перший період адаптації. І я вам поясню, чому так відбувається. Справа в тому, що все залежить, як проживала дитина перші роки свого життя. Саме в перші роки відбувається формування прив'язаності, відбувається найглибше травмування, коли дитина позбавлена піклування дорослої людини вже в такому маленькому віці. Ми поговоримо з вами ще про прив'язаність, ми поговоримо з вами ще про травму, але я ще раз хочу повернутися і сказати, що залежить в більшості Як буде проживати дитина, як вона буде адаптуватися, яка буде її поведінка саме від того, яке було її минуле до зустрічі з вами. І так сталося в житті наших хлопчиків, що коли старший наш син з'явився у своєї мами, у нього була любляча сім'я, у нього була бабуся, про нього турбувалися. І проблеми в сім'ї почалися вже пізніше, коли йому вже було декілька років. І оці самі перші роки база, яка повинна закладатися в дитині, вона була в нього закладена. І оцей досвід любові, якого бояться прийомні батьки, якого бояться усиновителі. І вони кажуть, що дитина нічого не пам'ятає, це так мило, її ніхто не любив, вона нікого не любила. Насправді це жахливо. Коли є досвід любові, дитина зможе полюбити і нас. І так сталося з нашим старшим прийомним сином. Він набагато швидше адаптувався, він набагато швидше заспокоївся. А молодший син був настільки травмований, і ви знаєте, вже пройшло 12 років, йому вже 17, ми досі відчуваємо наслідки тих травм, які він отримав в глибокому, в такому дитинстві ще до того часу, коли він потрапив в нашу сім'ю. Тут навіть в період вагітності, як мама носила цю дитину, чи вживала на алкоголь, чи наркотики, який в неї був психічний стан, як вона харчувалася. Потім, коли дитина народилася, чи одразу її забрали від мами, чи було грудне вигодовування, який у цей період перших місяців, де знаходилася дитина. Якщо дитина була одразу в сиротинці, це просто жахливо впливає. Я сьогодні не буду глибоко це розбирати, ми обов'язково про це поговоримо, але ми повинні розуміти, що надважливо, як прожила дитина перші роки свого життя. Тому оцей міф, що старші діти, і їх бояться, на жаль, і бояться приймати в сім'ю, бояться йти на цей крок усиновлення, прийомного батьківства із-за того, що думають, що старшими дітьми неможливо буде впоратися, що старші діти не зможуть нас полюбити. Так я хочу сказати, що і старші діти з радістю йдуть в сім'ю, і старші діти хочуть в сім'ю. І буває так, що якийсь рік, півтора, два, і діти адаптуються, звикають, вважають нас вже своїми батьками. У нас в нашій сім'ї є досвід, коли ми прийняли 16-річного хлопчика. І ви знаєте, на подив всіх і директора дитячого будинку, і працівників служби у справах дітей, він одразу погодився піти в нашу сім'ю. І для нас це був і виклик, і радість одночасно. І я розуміла, що це дійсно вже сформована дитина, він багато часу прожив в дитячому будинку, але такий його м'який характер, такий його спокійний нрав, він дозволив нам бути разом, він дозволив нам будувати стосунки. І Дійсно, з ним було набагато менше проблем, чим з деякими нашими малюками, які здаються, ви, як ті, хто слідкують за нами, бачать нашу сім'ю, і ви дивитесь на фото, відео, думаєте, що такі тут янголятка літають, то іноді з ними буває набагато більше проблем, чим з дорослими хлопцями, які вже не мали шансу потрапити в сім'ю. Тому я нагадаю, другий міф, що з маленькими дітьми набагато легше. Хочу його розвінчати і сказати вам, щоб ви обов'язково перед тим, як ви будете йти в тему усиновлення прийомного батьківства, і читали літературу, і дивилися відео, обов'язково почитайте, подивіться, послухайте тему травма, тему прив'язаність. І я теж буду про це говорити, але вже багато книг є. Коли ми прийшли в цю тему, ми цього не знали. І тому також я, в принципі, так і думала. І ще, можливо, сьогодні я встигну, не знаю, скільки міфів ми сьогодні ще з вами розберемо. Один із них я хочу сказати про те, що більшість батьків кажуть, що дітей треба просто любити. І я хочу назвати цей міф, міф у нас буде номер 3, що любові достатньо. Насправді, я думала так само, і коли ми проходили курси, то більшість батьків були впевнені, що дитину просто треба любити, треба її покупати, треба її переодягти, гарненько там зачіску зробити, там бантики начепити, і вона буде вже така прям наша-наша. Вона буде вдячна, щаслива, що вона потрапила в нашу сім'ю. І я хочу вам сказати, це, до речі, недобра новина, хоча я люблю більше говорити хороші новини, ну це така новина собі так собі, що любові недостатньо. А що ж ще, скажете ви, потрібно? Потрібні глибокі знання. І щоб іти в прийомне батьківство і усиновлення, про це обов'язково треба багато читати, про це треба подивитися, відео зараз є, про це треба послухати тих, хто іде вже попереду, хто має досвід, тому що без глибоких знань, без розуміння того, що відбулося з дітьми в їхньому минулому, ви будете максимально розчаровані. Я раніше говорила, що наша сім'я опинилася на війні, яку ми не очікували побачити в нашому домі. Зараз я вже не хочу говорити на війні, тому що наша країна переживає справжню війну, але насправді, коли ми стали прийомними батьками, я вже говорила про те, що ми мали досвід, у нас було троє кровних дітей, у нас було... Я педагог, працювала багато років в школі, і ми були впевнені, що ми прекрасні кандидати, у нас буде все просто супер. У нас обов'язково все вийде, ми діток там цьомкі-бомкі, там бистренько научимо їх там в школі вчитися, там репетитори, швиденько переодягнемо, і все буде супер.
Але сталося не так, як ми думали, і дійсно ми стикнулися з великими проблемами. Ми не знали, що робити з їхньою поведінкою, ми не знали, як нам бути. І тільки глибокі знання, тільки навчання, тільки глибоке розуміння того, що пережили діти, тільки, ну, таке, знаєте, повністю зміна нашого ставлення, зміна нашої уяви, в принципі, про прийомне батьківство, тільки вони не дали нам вигоріти, тільки ці знання врятували нас. І я не перестаю дякувати моїм просто коханим МЦРЛ, це Міжнародна громадська організація, Міжнародний центр розвитку лідерства, які просто врятували мене особисто, врятували мою сім'ю, і потім я могла нести позитивні зміни в багато-багато сімей завдяки тим знанням, які я отримала, поїхавши на навчання. І пізніше я стала тренером МЦРЛ, і це така просто така яскрава така сторінка мого життя, яскрава сторінка нашої сім'ї, коли просто почалися кардинальні зміни після знань, які я отримала. І тому я хочу закликати всіх батьків, які думають ставати на шлях прийомного батьківства або усиновлення, закликати до пошуку знань. І міф, що любові достатньо, я хочу розвінчати. На жаль, було би дуже мило, якби любові було насправді достатньо. Але любов повинна бути мудрою. І особливо, коли ми йдемо в батьківство і ми приймаємо не одну-дві дитини, а можливо п'ять, а можливо ми будемо створювати дитячий будинок сімейного типу, то я вже починаю говорити про те, що тут повинна бути, знаєте, такий баланс між мамою і професіоналом, між любов'ю і знаннями. Тому що без глибоких знань, без якогось такого вже батьківського професіоналізму ми не зможемо дати те, що треба цим дітям. Ми не зможемо давати їм зцілення, бо ми самі будемо вигорати, ми самі будемо розчаровуватися, у нас будуть опускатися руки, і ми не будемо знати, куди рухатися нам далі. Тому оцей іще один міф ми розвінчуємо, я закликаю всіх вас до навчання. І ще, знаєте, коли мене як тренера запрошував наш обласний центр, який проводив навчання кандидатів в прийомні сім'ї, в усиновителі, і мені по-різному давали час, який я можу провести з прийомними, майбутніми прийомними батьками. І я говорила, що якби я до вас прийшла буквально на 2 або на 5 хвилин, я би сказала дві головні речі. Перше, що обов'язково познайомтеся з тими, хто йде попереду вас. Познайомтеся вже з існуючими прийомними сім'ями, але успішними, які мають позитивний досвід. І друге, я би сказала, що обов'язково навчайтесь, не переставайте навчатися.
І, до речі, про навчання я мрію про те, щоб всі батьки вчилися бути батьками. І тому я закликаю всіх вас підписуватися на мій канал і разом навчатися в нашій школі відповідального батьківства. Я дуже дякую вам за те, що ви дивитесь відео, за те, що ви підтримуєте, за те, що ви задаєте запитання, за те, що ви коментуєте. Я завжди з радістю все перечитую. Кому можу, відповідаю, а деякі запитання ваші, деякі ваші коментарі, вони змушують мене думати над наступними випусками відео. І я думаю, які теми обирати завдяки вашій активності. І ще раз дякую вам. Нагадую, підписуйтесь, будь ласка. І наразі па!